За ініціативи депутатів обласної ради, членів партії «Народний фронт» Руслана Годованого, Григорія Засіка та Сергія Гринчука, Житомирська обласна рада виділила кошти на встановлення вікон у обласній дитячій клінічній лікарні. Для того, щоб побачити на власні очі виконані роботи, Руслан Годований та Григорій Засік особисто відвідали лікарню у Станишівці. Головний лікар Віктор Марченко розповідає, що депутати допомагають лікарні не один рік, а їхня небайдужість надихає персонал лікарні.
Мені дуже сьогодні приємно, що до нас завітали депутати, заступник голови обласної ради Руслан Миколайович Годований, Засік Григорій Борисович, тому що завдячуючи їм ми зробили дуже гарну справу, маленьку, але гарну. Обласна рада виділила 241 тисячу 800 гривень, які пішли у нас в першу чергу це на утеплення, постановку вікон в палати, там, де діти знаходяться, приймальне відділення.
Голова Житомирської міської організації партії «Народний фронт» Руслан Годований переконаний, що для ефективного використання бюджетних коштів завжди потрібно знати проблеми зсередини. Саме тому є частим гостем закладу.
Дуже важливо сьогодні не просто там виділяти кошти, да, а приїжджати, дивитися на проблеми, дивитися особисто, вникати, тому що якщо машинально просто виділяти кошти і не розуміти, не завжди розумієш, на що ти виділяєш і так далі. І коли перед нами стало питання, що депутати мають можливість справляти ту чи іншу суму на потреби територіальної громади, ми однозначно прийняли рішення з депутатами від Народного фронту, Григорієм Борисовичем Засіком, Сергієм Івановичем Гринчуком, що ми будемо допомагати цій лікарні. Оскільки ми вже не перший рік допомагаємо, для нас це пріоритет. І головне, щоб діти були здорові, тому що здоров'я дітей – це здоров'я нації сьогодні.
Завідувач кафедри фізичного виховання Житомирського державного технологічного університету Григорій Засік каже, що допомога Житомирській обласній дитячій лікарні ніяким чином не пов'язана з виборами.
Коли кошти виділяються на дитячу лікарню, це знає, що кошти підуть тільки на благі цілі. Вони нікуди не підуть на другі якісь там, а це піде все на благо лікарні, на благо дітей, які тут лікуються. Оці допомоги обично можуть так казати: о, це скоро вибори, і це пішли перед виборами, починають. Ні, нічого подібного. Ми на протязі всіх років, незалежно від виборів, допомагаємо і будемо допомагати. Буду я депутатом, не буду я депутатом, я буду допомагати цій лікарні.
До того ж, головний лікар Житомирської обласної дитячої лікарні вдячний Руслану Годованому за ініціативу у виділенні обласною радою 500 тисяч гривень на придбання медикаментів для лікування онкогематологічних хворих.